Ласка, що вам відомо зараз про оперативну обстановку, що, власне, на передовій, можливо, якісь речі, які можна озвучити, але які ще не потрапили до стрічок новин?
Ну, власне, батальйон «Свобода» продовжує виконувати задачу в складі 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії. Загалом, те, що можу сказати про загалом Донецький напрямок та й загалом про всі Збройні сили України, по всім напрямкам наші бійці б'ються як леви, не відступають, знищують ворога. Тобто ситуація надзвичайно напружена, але ворог несе величезні втрати і сміливістю бійців варто захоплюватись, тому що це є справжній, справжній героїзм, мотивація того, що нам треба за будь-яку ціну врятувати наші сім'ї, врятувати нашу націю, нашу державу і перемогти ворога, тому що це унікальний шанс і унікальна можливість назавжди в житті нашої нації, нашого народу позбутися того ярма і того окупанта. Ситуація надзвичайно складна, тому що ворог продовжує утюжити всі місця, всі там посадки, всі населені пункти, всі села, все руйнувати, випалювати всім, що у нього є, і посилати на різних ділянках фронту різні групи піхоти. Або це вагнерівці найманці, або це швидко мобілізовані так звані нові мобіки. Все одно вони всі перетворюються на добриво української землі, але найбільш болюче для нас, для України, те, що українські міста, патріотичне населення страждає від того, що йде тотальне руйнування.
Угу. Ось цей аспект, про який ми вже згадували в інформації, про використання цивільних українців як живого щита. Наскільки багато подібного і як цього можливо уникнути?
Ну, повірте, те, що ми стикаємося, ми жодного, поки не спостерігали особливо використання цивільних в якості якогось живого щита, тобто вони їх не розміщують в окопах, не розміщують в укріпрайонах. Принаймні, я особисто такого ще не бачив. Те, що ми стикалися в інших напрямках, де перебував батальйон «Свобода», то ми бачили, що вони перевдягались під місцевих, тобто по цивільних, але видно, що то чоловік, видно, який там їде розвідувати це, і доволі часто є так звані ждуни, стикалися, які так само зливають, розвідують інформацію, все інше. Але це вже там задача Служби безпеки України, задача Нацполіції, є там відповідні статті за колабораціонізм і інші заходи згідно чинного законодавства, які дозволяють боротися з таким явищем, як колабораціонізм і зливання там позицій чи інформації.
Угу. Пане Володимире,
І поодинокі випадки.
Пане Володимире, вочевидь, ворога недооцінювати будь-якого не варто. Це завжди небезпека, це завжди зброя з іншого боку, і це завжди підступність, але краща або гірша підготовка. І ви зараз назвали принаймні два якісно різних рівні. ПВК «Вагнер» – це ті найманці, які, вочевидь, мають кращу особисту підготовку, і це мобілізовані, які, можливо, вишкіл не такий довгий мали. З іншого боку фронту, з іншого боку лінії зіткнення, ви відчуваєте цю якісну відмінність, і що дійсно ну, хтось дає, ну, серйозно тисне на Збройні Сили України і з кимось складніше воювати, так би мовити?
Я хотів би сказати, що найбільший тиск українські збройні сили отримують від російської артилерії, тому що їх дуже багато, у них дуже багато боєприпасів, вони нищать наші землі. Щодо відмінності вагнерівців від мобіків, вони відрізняються мотивацією. Підготовка у зеків так само не на вищому рівні, і стан здоров'я зеків, там хворих, всяких там гепатитами тощо, зеків теж не на висоті, тобто не сильно відрізняється від мобіків. Єдина мотивація вагнерівців, найманці йдуть в атаку за гроші, а мобіків просто женуть як стадо худоби. От, власне, і різниця. Тому, але коли наша артилерія починає їх перемалювати, то вони вдобрюють землю, що ті, що ті однаково.
Дякую вам. Сил і наснаги, і завзяття українській артилерії, українським військовим для того, аби дійсно цю загрозу перемолоти і прибрати із української землі. Спасибі, пане Володимире, за те, що змогли приділити нам час. Володимир Назаренко, боєць «Свободи», був з нами на прямому зв'язку, а ми продовжимо таким.